В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вечірні сутінки, які вже запанували у храмі, знову спонукають нас до посиленої молитви. Ми вступили у особливий благодатний часовий простір, який Свята Церква називає святим Спасительним Великим постом. Весна для душі, так називають святі отці період Чотиридесятниці. Подібно тому, як під час цієї прекрасної пори просипається вся природа від зимової сплячки, так і ми повинні прокинутися від занедбаного гріховного стану, в якому закам'яніла наша душа. Як починає дихати земля після зимового періоду, так і повинна дихати на повні груди наша душа християнськими чеснотами, щоби, наповнюючись ними, якомога далі затамувати і пронести цей подих. Прийде пост, мати целомудрия, обличение грехов, проповедник покаяния, жительство ангелов, спасение человеков. Вернее возопиим, Боже, помилуй нас. Такими словами, під час сьогоднішнього ранішнього богослужіння Свята Церква закликала нас до покаяння. Вона пригадала нам про те, що піст – це мати всіх чеснот, які у сукупності зберігають людину цілісною і віддаляють її від всього гріховного і злого. Піст викриває гріхи людські. Піст – це проповідник покаяння. Для ангелів це життя, а для людей – спасіння. Піст – це особливий період, коли кожна людина отримує можливість, підкріплюючись благодатними дарами церковними, звершити свій особистий шлях спасіння.
Піст – це проміжок часу, протягом якого ми повинні повернутися до природнього свого людського стану. Бо гріх, який роз'їдає нашу душу, не є природнім для нас, але ми маємо його викорінювати, долати, викидати, висікати своєї душі для того, щоб стати чистими, відкритими і відвертими перед Богом і відчути Господній дотик уже тут, на землі. Піст – це важка, непроста дорога, яка веде знизу до верху. Вона має багато важкопрохідних зупинок, але неодмінно йде туди, куди покликаний кожен з нас – до неба, до спасіння, до Небесного Царства. Піст – це наше повернення до батьківського дому. Подібно тому, як блудний син відродив у собі покаяння, згадав теплоту батьківського серця і повернувся знову туди, де він виріс, де його любили, люблять і любитимуть надалі. Піст – це той період, коли кожен з нас покликаний до очищення. Тому що Святе Письмо говорить, що ніщо нечисте не може увійти в Царство Небесне. Великий піст має свій початок ще від боговидця Мойсея, коли він бачив Бога і 40 днів нічого не їв і нічого не пив, перебуваючи у особливому духовному стані, в якому підкріплював його сам владика неба і землі. Пророк Ілія, також будучи підкріплений ангелом, 40 днів нічого не вживав і звершував свій шлях. І вже в новому заповіті для кожного з нас, дорогі брати і сестри, прикладом Великого посту є постування самого Спасителя на горі Спокус. Святитель Василій Великий говорить нам про це так. Постом починається проповідь Нового Завіту. Спаситель перш за все постився не для того, що йому був потрібен піст, але для того, щоб нас навчити посту. Постом відкривається основа новому.
Скільки сліз покаяння, скільки плачу і вдень, і вночі, скільки людських долей, які від занепаду повернулися до піднесення, з того часу знає наша минула історія. В основі всієї християнської святості лежать два крила – це піст і молитва, які здіймають людину від земного і підносять до небесного, туди, де вона повинна бути, куди вона покликана і де її очікують теплі батьківські обійми. Преподобний Касіан ще у IV столітті сказав, що піст – це десятина Богу. А святитель Григорій Двоєслов нагадує нам про те, що цілий рік ми проживаємо для себе і для нашого Творця ми віддаємо своїм утриманням десяту частину цього часу. Піст – це наша жертва Богу. Ми повинні принести її достойно, дорогі брати і сестри, щоб за наші людські зусилля Господь післав нам милість свою безмежну, щоб, зміцнюючись нею, ми відчули дотик благодатних дарів спасительних, які відроджують кожну людину на її життєвому шляху. Своїми власними зусиллями ми не можемо зробити нічого, але ми повинні проявляти їх, повинні докладати всі свої сили для того, щоб іти шляхом спасіння. Бо Господь нам дав волю людську, і ми маємо її проявляти для того, щоб воля Божественна примножила, відновила і відродила наші немічні спроби, і ми стали достойними того високого покликання бути православним християнином, послідовником нашого Спасителя, бути проповідником спасіння і самим отримати цей невимовний дар Божий. Святителі Вселенські, Василій Великий, Іоанн Златоуст сходяться на думці про те, що піст – це час покаяння, який відображається у інструменті, що допомагає кожній людині йти шляхом спасіння, посилювати свою молитву, боротися з гріхом, віддалятися від всього злого і наближатися до небесного і благодатного, яке приготовлене для кожної людини, що прагне спасіння. Піст – це засіб, який дає нам Свята Церква, для того, щоб, ідучи цими координатами, ми знаходили правильний шлях, що веде кожну людину до її справжнього, вічного і красивого життя. На цій землі ми тимчасово, ми громадяни неба. І протягом Великого посту для нас відкривається ця істина і усвідомлення того, що ми повинні своє тіло, яке має певний фізичний стан, відновити для того, щоб і душа, яка проживає і перебуває у ньому, стала чистою і відкритою перед Богом. Це наше завдання. Для цього ми повинні докладати всіх зусиль. Це те, чого очікує від нас сам Господь, Владика неба і землі. Він говорить нам: «Сину, дай мені твоє серце». Йому нічого більше не потрібно. Йому потрібно тільки чисте, відкрите, відверте серце, у якому немає місця для зла, ненависті, гордині, марнославства, але воно стає чистим і достойним сосудом, щоби там перебував Господь Бог своїми милостями і щедротами і благодатними дарами, бо там, де є Бог, там є любов. Любов звершена, досконала. І хто перебуває у Бозі, той перебуває у цьому стані любові, до якої закликає кожного з нас Спаситель неба і землі. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми стоїмо на першій сходинці Святої Чотиридесятниці. Перед нами вершина, на яку ми повинні піднятися. Ця вершина – це Воскресіння Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Всі наші зусилля, які ми будемо спрямовувати, будуть робитися для того, щоб ми якомога достойнішими і чистішими дійшли до цього торжества з торжеств. Це ціль, нашого всього життя. Тому що, воскресаючи з нашим Спасителем, ми відновлюємо і воскресаємо своїм єством і наповнюємося тією невимовною благодаттю, яка приготовлена для кожної людини, що живе по заповідям Божим, яка своїми незмінними вічними постулатами вважає християнські цінності, яка живе так, як навчає Господь Бог. Пам'ятаємо це і намагаємося рухатися у цьому напрямку, зосереджуючи всю свою увагу, всі свої внутрішні зусилля, спрямовуючи всю свою внутрішню людину. Тому що святитель Афанасій Великий говорить, що хто нехтує Чотиридесятницею, той не святкує свята Пасхи. Для того це свято є простим, звичайним календарним вихідним днем. І тільки тоді, коли ми пройдемо достойно цей шлях, коли подолаємо свої недоліки, гріхи, пристрасті, тільки тоді Господь дасть нам можливість відчути ту велику і безмежну радість від Воскресіння Христового, яку ми називаємо невимовною, бо немає людських слів, щоби описати її. Ось це має бути нашою ціллю, справжньою, дорогі брати і сестри. І пам'ятаючи про наш висхідний рух, пам'ятаючи про те, що ми рухаємося для того, щоб воскреснути разом з нашим Спасителем, будемо щоденно, слізно промовляти разом з преподобним Андрієм Критським покаянні слова. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Амінь.